Ну як може не подобатись таке миле створіннячко, але ваша радість прогулянки із песиком може раптом обернутися на прикру несподіванку для інших перехожих. Хто-хто, а комунальники зі столичного парку Шевченка знають, про що йдеться.
Ну, конечно.
Ну, тобто народ не дуже вихований, щоб забирати.
Не, ну багато хто собирає в кульочки, ну, после, после собак, но в основному ба- ба- багато і м, после, после собачок всього. Да, плюс собачки ж і мусора розтягують дуже.
Ні-ні, цієї собаки на кличку Кукла комунальні нарікання не стосуються. Хоч і гуляє вона в парку незаконно, хазяйка виявилася жінкою відповідальною.
Ну, когда они нужду справляют, собираем в кулечек и выбрасываем в мусорник.
За ігнорування закону штраф. Якщо йдете на прогулянку зі своїм барбосом, не забудьте про повідець і намордник, для великих псів спеціальний. І, звісно, совок із пакетом, як це, наприклад, робить засновник Facebook мільярдер Марк Цукерберг.
Єдиний випадок, на який не поширюється ця, ця вимога, це на собак-поводирів. За ними не потрібно прибирати екскременти.
Пам'ятайте також, що будь-яка собачка, навіть зовсім маленька, повинна бути зареєстрована і мати паспорт. До вибору чотирилапого друга ставтеся серйозно, зрештою, це тварина, і передбачити її поведінку часом неможливо.
Зокрема, законом собаки бійцівських порід прирівняно до джерела підвищеної небезпеки, так само як автомобіль або зброя. І, відповідно, за, за них підвищену відповідальність несе і власник.
Тобто ми з вами будемо розумними і законослухняними, то і пес це перейме, а відтак клопоту не завдасть. Нерви будуть на місці, гаманець цілий, а сніг у парку білий.